Було в дворі пусто, ніде нікого, ні душі. Дітки йшли з школи, підходили, купляли, і ми почули цей звук. І підійшли. Тепер самі в шоці.
Близько шістнадцятої нуль нуль до поліції надійшло звернення від очевидця про падіння, про ймовірне падіння з висоти двох осіб. На місце події одразу ж прибула слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції та медики. Також на місці події працює слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції в області. Попередньо встановлено, що загиблими є двоє чотирнадцятирічних дівчат житомирянки. Нині поліцейські працюють на місці події, опитують можливих свідків, встановлюють усі обставини події.
Мгм. Мама одної дівчинки, другої поки ще й нема нікого. М-м.